Нагорода знайшла героя через півтора роки. Військовослужбовець Могилів-Подільського прикордонного загону Сергій Кладько отримав почесну відзнаку за заслуги перед Вінниччиною. На цю нагороду його кандидатуру ініціював міський голова, а депутати міської ради одноголосно підтримали. Номінувала конкурсна комісія при Вінницькій обласній раді ще до повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк від всієї громади подякував офіцеру-прикордоннику за громадську активність і відвагу в обороні кордонів нашої держави.
Першочерговий обов'язок ви доклалися для того, щоб боронити країну, і після перемоги ми обов'язково цю роботу продовжимо. Я думаю, що ця робота буде продовжена набагато сильніше, з іншим натхненням, з іншим баченням.
Будемо залучати молодь.
Чому будемо залучати молодь? Чому? Бо країна інша, країна більш прогресивна, країна, яку визнає весь цивілізований світ. Завдяки вашій роботі багато туристів, як місцевих, як з нашої країни, так і з, е, з усього світу будуть до нас приїжджати і відвідувати ті місця, де, знаєте, формувалося то виховання патріотичне нашої української нації, нашої української армії.
На ваших подвигах буде виховуватися не одне покоління наших учнів, наших дітей, не тільки міста, а й всієї України. Ми ще більше будемо залучати співпрацю з нашою частиною.
Сергій Кладько очолює громадське формування «Парус» села Серебрія. У мирний час в архівах детально вивчив історію доту, який знаходиться в його рідному селі. Разом з однодумцями упорядкував оборонну споруду та проводив екскурсії для всіх бажаючих. Офіцер-прикордонник мріє після війни на базі доту відкрити музей та привертати увагу туристів до унікального військового об'єкту, найдовшого за протяжністю часів Другої світової війни. Сергій Кладько твердо переконаний, що разом з побратимами та непереможною силою Зе Ес У вижене ворога з української землі та обов'язково повернеться до свого захоплення у вільний від служби час патріотичного виховання молоді.
Це наш перший обов'язок, це зараз боронити край. А інше туризм, і ми вже після війни будемо розвивати. В першу чергу треба відстояти території нашої держави. Дякую всім батькам, які виховують дітей в патріотизмі з дитячого садка. З цього нам треба всім і працювати.
Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що особисто сприятиме діяльності таких громадських активістів, як Сергій Кладько, щоб популяризувати історію, культуру, виховувати нашу молодь у кращих національно-патріотичних традиціях.